Будь-яка емоція, вона має знайти своє поле для виявлення, для проявлення. І в будь-якому випадку ми ні в якому випадку не маємо е, пригнічувати е, та чи якось закривати емоції. Але також ми маємо розуміти, що є певні межі, так? Є межі нормальної, адекватної, е, суспільно прийнятної, там, наприклад, форми подачі тих чи інших емоцій. Наприклад, якщо я там сьогодні увімкнув режим якогось, наприклад, я художник, я так бачу, і далі мене пакує поліція, тому що я так проявляю емоції. Тобто це вже девіантна поведінка, і це абсолютно не ок. Тобто людина для себе, це є фішка, власне, емоційного інтелекту, вона має для себе знайти, що їй ближче, яка сфера для виявлення тих чи інших емоцій, як вона може. Хтось, і я дуже раджу, в принципі, можу про себе також розказати, як я е, проявляю ті чи інші емоції. Хтось обирає, наприклад, сферу творчості. Так, я особисто лікар-психолог, і, але при цьому е, я займаюся творчістю, я пишу, я пишу певні оповідання, я маю таку аматорську театральну трупу, ми, ну, там займаюся драматургією, розписую такі психологічні риси тих, тих чи інших персонажів, в принципі, режисурою займаюся, мене дружина, вона режисер, тому ми так якось в колаборації, в кооперації. Ось, і я розумію, ті чи інші емоції, які переповняють, я їх ось так вербалізую, візуалізую в певних персонажів. Тобто ось так, це особисто мій спосіб е, прояви, проявлення тих чи інших емоцій. І хтось обирає, наприклад, певне хобі, хтось обирає якісь інші види творчості, хтось реалізує і свої емоції в сфері родини, наприклад, в, в родинному побуті, в, і, і так далі. Тобто кожен обирає свій власний метод. І кожному потрібно визначитись, дійсно, в якому методі він буде найбільш ефективним і найбільш успішним для себе.